Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Глава МВС Польщі, міністр внутрішніх справ Марцин Кервінський закликав якраз не використовувати цю атаку російських дронів для поділу суспільства, для того, аби розганяти антиукраїнські настрої. Він у соцмережі X написав наступні слова. У момент небезпеки ми повинні бути разом. Ті, хто використовує атаку російських безпілотників для знищення нашої спільноти, громади, сіє дезінформацію, той в кращому випадку є корисним ідіотом Кремля, заявив міністр внутрішніх справ Польщі. Дуже слушні, різкі, але абсолютно слушні слова. Інший міністр, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, висловився у подібному дусі. Він записав ціле відеозвернення, де наголосив на тому, що Польща активує четверту статтю статуту НАТО, тобто консультації з приводу посилення безпеки протиповітряної оборони Польщі. Багато вже хто відгукнувся із партнерів по НАТО і надає свою допомогу полякам. Ну а ще Сікорський наголосив, що він знає, нібито Росія заявляє, що немає жодних доказів, що це були російські дрони, і навіть натякає на українську провокацію. Це очікувано, це очікувана російська поведінка, це брехня і заперечення, якими оперують росіяни, стандартна радянська відповідь, брехня і заперечення. Кремль знову глузує із мирних зусиль президента Трампа, а кожен, хто каже, що це була українська провокація, той розповсюджує російську пропаганду. Польщу, ЄС і НАТО не залякати. Ми продовжимо підтримувати хоробрий народ України. Настав час російському керівництву зрозуміти, що спроба відновити останню імперію Європи приречена на провал. Ось такі слова Радослава Сікорського прозвучали. Ну, принаймні, ми бачимо, що політичне керівництво Польщі абсолютно адекватно оцінює ситуацію, реагує, публічно коментує цю ситуацію. Ну, росіяни, звісно, що намагатимуться заплутати якомога більше людей, які схильні до сумніву, які шукають якихось теорій змов та інших варіантів, що могло статися. Однак очевидно, що ці нальоти безпілотників можуть повторитися найближчим часом, тож Польща вже шукає додаткових засобів для відбиття таких атак. Ну і Нідерланди, Швеція, Словаччина, Чехія, інші країни готові ці додаткові сили і засоби надати, зокрема додаткову авіацію відправити до Польщі готові і чехи, і шведи. Нідерланди вже допомагають винищувачами відбивати такі нальоти БПЛА. І бачимо, що ми вступаємо в іншу вже нову фазу, наступну фазу реальності, де Росія розширює ареал і зону своєї агресії, зокрема повітряної. І поки НАТО буде, і Альянс, і Сполучені Штати, зокрема, мляво реагувати, то простір для дії, для маневру тут у Путіна залишається доволі таки значний. Ну і от, зокрема, ми бачимо, що Американський президент Дональд Трамп вчора дуже слабенько відреагував на заліт російських дронів у Польщу, фактично навіть підбадьорюючи Путіна своїми словами. Цих слів було небагато. Дональд Трамп лише написав короткий допис у соціальній мережі Truth Social, якою він і оперує, якою він володіє. Трамп написав от буквально два речення. Що за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами, знак питання. Почалося, або here we go, написав Трамп. Що почалося? <laughs> Що має Трамп на увазі? Мені здається, що почалося значно раніше це все. І зрештою російські дрони вже залітали і ракети на територію Польщі. Просто це були поодинокі візити, які Росія списувала на якийсь технічний збій, або взагалі Росія заперечувала, що це не їхнє. А от з боку Заходу, з боку Польщі і НАТО були пояснення, що швидше за все це випадковість, що ці дрони були і ракети націлені на Україну, ну але залетіли в бік Польщі. Тепер же йде мова про цілі табуни дронів, які точно абсолютно цілеспрямовано летять у бік Польщі, і це вже на помилку, на випадковість не спишеш. Ну але Трамп жодної конкретики не дає свого розуміння, як він сприймає цю ситуацію, чи збирається взагалі якось на неї реагувати. Ну і зрештою ми пам'ятаємо, що відносно нещодавно, от буквально тиждень тому, Трамп зустрічався з Каролем Навроцьким, президентом Польщі, де запевняв його, що все гаразд, і США Польщу не кинуть у складний момент. Ось цей момент і настав. Як себе поведуть Сполучені Штати, побачимо. Зрештою, Марко Рубіо не коментує конкретно цю ситуацію, хоча точно в деталях з нею обізнаний. Державний секретар США спілкувався із Радославом Сікорським, із Дональдом Туском, з польським керівництвом, ну і знає, що до чого, звідки дрони взялися і з якою метою вони на територію Польщі залетіли.